Дякую. Наступне питання. У якості підбору оптимальних налаштувань. Чи правильно запускати декілька кампаній pmax з різними налаштуваннями на одні й ті самі товари? Чи це треба робити у інший спосіб? Якщо запускаємо другий магазин з тим самим асортиментом, чи можна вказати ту саму адресу, чи потрібно вказувати інші платіжні реквізити?
Давай розділимо це на декілька питань.
Давай.
А, перше питання у нас про...
Чи правильно запускати декілька кампаній pmax з різними налаштуваннями на одні й ті самі товари? Чи це треба робити у інший спосіб?
А, дивись, ми це тестували, і це дійсно на невеличкому асортименту непогано працює.
Угу.
Тобто є одна кампанія, де, наприклад, е, максимум конверсій, е, ну, налаштування, да, і ті ж самі товари, є в іншій кампанії, де цінність конверсії. Тобто і ці дві кампанії працюють паралельно і паралельно дають продажі.
І вони, а, і вони працюють, тобто і там, і там є кліки і все.
Да. І там, і там, і там, і там вони працюють. І це такий теж фокус невеличкий, да, масштабування продажів рекламного аккаунту. Але, знову ж таки, я хочу, щоб ми правильно розуміли всю інформацію, яку ми зараз обговорюємо. Нема таких догм, що якщо це вийшло в одному аккаунті, це, це вийде прям всюди.
Це вийде в іншому. Угу.
Да? Тобто все треба робити експерименти. Ми такі експерименти робили. До речі, в нашому чаті «Допомога реклами» ми це обговорюємо, показуємо, і колеги підключаються, теж показують свої кейси і кажуть, як у них це працювало, тому підключайтеся, там дуже корисна реальна інформація практична. От у нас є кейси, де це працювало. Але ж знов-таки, це вже коли нема можливості цей е, асортимент сегментувати, да? Тобто він невеличкий, ви хочете масштабуватись, от запускаєте паралельно дві кампанії з різним налаштуванням стратегії, і вони працюють.
Угу.
Що може не працювати? Це теж такий нюанс, просто дуже цікаве питання, дякую автору, хто задав це запитання. Не працює, коли у вас є pmax і звичайна торгівельна. Торгівельна працювати не буде, а pmax працювати буде, тому що він пріоритетний.
Я зрозумів. Е, ну, ми маємо змогу щось там запускати, але як воно буде працювати, тут треба дивитись.
Все треба тестувати.
Може, може бути, а може і, а може і ні.
Да, все треба тестувати.
Добре, і наступне питання, да, друга частина цього питання.
Там друга частина, да.
Якщо запускаємо другий магазин з тим самим асортиментом, чи можна вказати ту саму адресу, чи потрібно вказувати інші платіжні реквізити?
Скоріш всього, буде блокування. Адреси в кожному, тобто, в принципі, дублювання магазинів в Гуглі заборонено, тому що це монополізація видачі.
Блокування буде.
<laughs> Ну, тобто, да.
Ну, да, що ми своїм магазином там всі, всі товари забиваємо іншим.
Тому, да. Як це вирішується? Вирішується тим, що всі дані мають бути інші. Контактні дані, телефони, навіть треба змінювати описи е, о магазині. Да? Тобто, треба максимально унікалізувати цей магазин, навіть якщо там однакові товари.